Вправа сто вісімнадцять. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х мінус два четвертих дорівнює одиниці. Позбудемося знаменника, обидві частини рівняння помножимо на чотири. Записуємо помножити на чотири. Отже, що ми ж тоді отримаємо? Х мінус два, що множиться на чотири, чисельнику, а знаменнику буде чотири, дорівнює праву частину один множимо на чотири. Так, чотири у нас в дробі скорочується, то тоді залишиться, що х мінус два дорівнює один, що множиться на чотири, це чотири. Переносимо мінус два через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що х буде дорівнювати чотири. Зліва було мінус два, справа буде плюс два. То пишемо, що х дорівнює чотири плюс два, це буде шість. Є. Переходимо до другого рівняння. три ікс плюс два п'ятих дорівнює чотири. Ну що ж, в даному випадку обидві частини рівняння помножимо на п'ять, щоб позбутися знаменника. Що ж тоді ми отримаємо? Записуємо зліва три ікс плюс два, що множиться на п'ять п'ятих, дорівнює. Ну і справа чотири множимо на п'ять. Є. п'ять у нас скорочується, то отримаємо три ікс плюс два дорівнює чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять. Переносимо плюс два через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що три ікс дорівнює двадцять, було плюс два, справа стане мінус два. Записуємо, що три ікс дорівнює двадцять мінус два це вісімнадцять. Х тоді дорівнює добуток вісімнадцять, ділимо на відомий множник на три. І пишемо, що х дорівнює вісімнадцять, що ділиться на три, це буде шість. Є. Переходимо до третього завдання. Х третіх мінус х четвертих дорівнює одиниці. Щоб позбавитись одночасно знаменників три і чотири, ми помножимо на їхній добуток. три, що множиться на чотири, на дванадцять, обидві частини рівняння. Тоді що ж ми отримаємо? Х третіх, то множимо на дванадцять, буде х, що множиться на дванадцять третіх, відняти х, що множиться на чотири, х помножити на дванадцять четвертих. І це дорівнює один, що множиться на дванадцять, буде дванадцять. один також помножимо на дванадцять. Є. Зараз скорочуємо на три і чисельник і знаменник дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. три, що ділиться на три, це буде один. На чотири скорочуємо чисельник і знаменник другого дробу дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді записуємо, що х помножити на чотири, це буде чотири ікс.
Мінус х помножити на три, це буде три ікс. Дорівнює один помножити на дванадцять, це дванадцять. чотири ікс мінус три ікс це буде один ікс або х. Записуємо дорівнює дванадцять. Це і буде корінь наших, нашого рівняння третього. Переходимо до четвертого завдання. Х других плюс х третіх дорівнює десять. Щоб позбутися знаменника два і три, помножимо обидві частини рівняння на їхній добуток. Це взаємно прості числа. Множимо два помножити на три це шість. Ну що ж, тоді х других, то буде х помножити на шість других. Додати х помножити на шість третіх. Дорівнює. Ну і десять множимо на шість. Є. Скорочуємо на два перший дріб. шість, що ділиться на два, це буде три. два, що ділиться на два, це буде один. Другий дріб скорочуємо на три. шість, що ділиться на три, це буде два. три, що ділиться на три, це буде один. Тоді х помножити на три, це буде три ікс. Додати х помножити на два, це буде два ікс. Дорівнює десять, що множиться на шість, це шістдесят. три ікс плюс два ікс це буде п'ять ікс. Дорівнює шістдесят. Як знайти невідомий множник х? Потрібно добуток шістдесят поділити на відомий множник на п'ять. Ну що ж, це все одно, що сто двадцять, що ділиться на десять, це буде дванадцять. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь рівняння шість, в другому завданні шість, в третьому завданні дванадцять, в четвертому завданні дванадцять. Є.